Вітаю вас на каналі У ритмі серця, з вами Наташа. І сьогодні я хочу коротко подивитись для вас послання від ангела вашого. Подивимось, що ваш ангел хоче вам передати, яке у нього є послання для вас. Ну, ваш ангел хоче сказати вам, що ті руйнації, які сталися у вашому житті через чоловіка, це було вашим кармічним уроком. Ті стосунки були кармічними. Цей чоловік досить різко з вами обійшовся, досить жорстоко, він такий холодний, беземоційний, тобто, ну, для нього почуття не мають ніякого значення. Він керувався тільки своїм розумом. Він, можливо, вам дуже багато лишнього наговорив, різко дуже висловлювався щодо вас. І коли стосунки завершились, да, це було для вас як грім серед ясного неба. Тобто це дуже неочікувано було. Весь ваш світ просто розсипався одномоментно і вибив просто землю з-під ваших ніг. Да, все втратило сенс. Ви дуже мріяли про щасливу сім'ю, щасливе партнерство, про підтримку, коли двоє як одне, да, коли щасливі разом, підтримують одне одного люди, коли дім повна чаша, щасливі, задоволені, здорові діти. Але ваш ангел вам каже, що з цим чоловіком ви б не були щасливою. Він не приходив для того у ваше життя, щоб зробити вас щасливою. Можливо, це звучить зараз дуже жорстоко, тому що коли ми прив'язуємося до людини, ми її кохаємо, ми просто прив'язуємо весь свій світ до тієї однієї людини. І коли вона раптово йде, да, просто обриває зв'язки з нами, то зазвичай нам дуже боляче. І дуже довго може бути боляче. Але це було вашим кармічним уроком. Ви мали через це пройти. Ваш ангел каже вам про те, що він давався вам, цей партнер, для того, щоб ви навчились розрізняти, що істинне, а що фальшиве у вашому житті. Для того, щоб ви подивилися на те, як ви бачите своє щастя, трохи під іншим кутом. Ваш ангел вам каже, що ви мали навчитися робити сама себе щасливою. Тобто ваше щастя не залежить ні від кого на цьому світі, тільки від вас. Неважливо, яка людина буде біля вас. Якби ви залишалися з цим партнером, повірте, ви були б нещасливі, тому що він би ніяк вас не наповнював. Він би тільки вас обесточував, да, забирав би ваші сили і енергію, і все одно дійшло б до того, що стосунки розірвались би, тому що ви б не витримали так довго, навіть на своїх власних почуттях. Дивіться, коли У наше життя, ну, припустимо, ми відчуваємо себе дуже самотньо. Да? Ми хочемо, щоб наша ця самотність, ця наша пустота чимось заповнилася. Да? Ми хочемо її чимось заповнити. Ми думаємо, що коли до нас прийде якась друга людина, то ми цю свою порожнечу заповнимо кимось і будемо щасливі. Але наш світ – це наше дзеркало. І коли до нас приходить людина якась у життя, да, партнер, чоловік, то цей партнер віддзеркалює нас, тобто він наповнений тим самим, що є і в нас. Він такий самий одинокий, з такою ж самою порожнечою всередині. І він також приходить для того, щоб чимось заповнити свою порожнечу. А ви порожня, він не може вами заповнити свою порожнечу. Так само він порожній, ви не можете ним заповнити свою порожнечу. Коли зустрічаються дві самотності, то, повірте, щастя не стається. Можливо, на якийсь певний період, коли там ще емоції і гормони грають, то вам здається, що це щастя, але потім самотності стає в два рази більше. І самотність ваша від вас нікуди не дівається. І такі люди, навіть в парі, навіть лягаючи разом спати, не відчувають себе щасливими і не відчувають себе наповненими. Вони також порожні і самотні. Потім вони починають шукати знову ж, чим би це їм заповнити свою порожнечу, чим їм затулити свою самотність. Вони йдуть на стороні, шукають інших партнерів. У них залежність від алкоголю, від різних там речовин. Да? Ці люди все одно не будуть щасливими. І дивіться, коли ви, будучи сама, неважливо, який період часу, коли у вас розірвались стосунки, ви повинні усвідомити, що ваше щастя залежить тільки від вас. І ви починаєте робити себе щасливою. Так, це важко, тому що собі догодити дуже важко, я вам так скажу. Тому що досить довгий період часу я сама, у мене немає стосунків. І я дійшла до того моменту, коли я їх просто не хочу, тому що мені добре самій. Мене ніхто не наповнить ззовні, я сама себе наповнюю. І наше щастя – це ж не щось таке глобальне, да, щоб треба вкладати багато грошей, щоб я була щаслива. Мені потрібно подорожувати, мені потрібен автомобіль. Так, це теж щастя. Але якщо ви пуста всередині і не вмієте робити сама себе щасливою, то й вас той автомобіль тішити не буде. Щастя – це маленькі приємності, дрібнички, які ви робите для себе з дня в день. Просто навчіться, от коли хочете кави смачної, йдіть і зробіть її собі, чи йдіть в кав'ярню, просто попийте смачної кави.
Не чекайте, поки вам хтось подарує квіти. Виділіть собі тих декілька гривень на одну якусь квіточку і просто принесіть додому ці квіти. Просто приймайте ванну зі свічками, просто вечеряйте при свічках. Просто, це дуже просто виявляється робити собі приємні речі. І вам тоді сама з собою цікаво, да? Ви знаєте, як вам добре. І тоді ви формуєте своє життя щасливим, коли ви наповнюєте приємностями якимись для себе, особисто для себе свій день, і потім наступний, наступний, це ж формується життя із цього, да? Із цих маленьких дрібничок, які роблять вас щасливою. І тоді ваше щастя не залежить ні від кого. Вам вже байдуже, чи буде поруч якась людина, яка вам пригостить вас кавою, чи подарує квіти, вам того вже не треба буде. Ви будете просто щастям, да? Ви будете щаслива сама по собі. Щаслива від того, що помила волосся, зробила укладку, одягнулася, навіть йдучи просто в магазин, гарно одяглася і просто пройшлася як королева по місту. Да? І коли ви наповнені, коли ви вмієте сама себе наповнювати, до вас прийде, притягнеться такий же самий партнер, який сам себе наповнює, і вам не треба буде працювати над тим, щоб зробити його щасливим. Уявляєте, щоб до вас прийшла людина якась пуста всередині, і вам треба її зробити щасливою. Ви уявляєте, яка це відповідальність на вас? Так само на іншій людині, яка відповідальність зробити вас щасливою. Чому він має робити вас щасливою? Для чого? Ви можете сама себе зробити щасливою. І потім, будучи щасливою, до вас приходить така сама людина. І тоді вже не самотності стає в два рази більше, а щастя в два рази більше. Тому що вам не треба паритися по тому поводу, як догодити тій людині, як їй кланятися, чи тій людині не доведеться думати, як вас, да, схилити до себе. Ви просто будете щасливі поруч. І тоді, виходить, ця десятка кубків, якої ви так хочете, ваш ангел вам каже про те, щоб ви вчилися бути щасливими наодинці, щоб ви подивилися на щастя зовсім по-іншому, що щастя – це не коли ти мені щось винен, а я тобі щось винна, і ми з почуття провини одне одному робимо приємності. Да, це ніби звучить безглуздо, але це так і є. Наш світ – це наше дзеркало. Якщо я самотній, я притягну самотність до себе. Якщо в мене щастя в достатку, да, ну, тобто його досталь, я його не шукаю ніде на стороні, мені добре зі мною, мені добре в моєму.
то тоді до мене притягнеться така ж людина. Тож бажаю вам усім притягнути до себе своє щастя, своє істинне щастя і робити себе щасливими з дня в день, незалежно від того, скільки грошей у вашому гаманцеві, які люди вас оточують і взагалі в якому положенні ви знаходитесь. Ваше щастя залежить тільки від вас. Ось що хоче вам сказати ваш ангел. Ось таке послання. Я дякую вам усім і кожному за підписки, за вподобайки, коментарі. Я дякую, що приєднуєтесь і дивитеся мої відео. Бажаю вам щастя!